Друзі, всім привіт! Мої вітання на каналі. В продажі в нас свіжопригнаний з Німеччини Опель Астра H дві тисячі дев'ятого року випуску з двигуном один і шість бензин ем пі ай вісімдесят п'ять кіловат, звичайний простий атмосферний двигун. Зайду відразу з козирів, так сказати. Машинка в нас абсолютно вся в рідному окрасі. Два дні назад приїхала з Німеччини, розмитнилась і відразу йде в продаж. Дуже гарний візуальний стан. Просто шикарніший автомобільчик. Машинка в нас на протитуманних фарах. Чорна фара, адаптивний поворотний ксенон, світло просто суперове. На легкосплавних шістнадцяти дисках, гума Firestone, італіянська, стан нової, можете побачити протектор. Всесезонна, та десь є абревіатурка, всесезонна зима якоби. Корозія по машині абсолютно відсутня. В комплектації електросклопідйомники, електродзеркала, такі комбіновані сидіння. Це трошки мокре, висохне, буде все гарно. Стан салону наближений до нового. У нас в комплектації автосвітло, шкіряне мультикермо, клімат-контроль, бортовий комп'ютер. І такий класнючий автомобільчик. Задній диванчик. Все чисто, охайно. Дуже гарно вживу виглядає такий салончик. Це вже чорна панель, рояльний лак на нього кажуть. Зараз заведемо машинку. Помилок по автомобілю абсолютно жодних ніяких немає. Ручничок у нас все тримає. Щеплення все бере по центру. Все супер. двісті одна тисяча рідного підтвердженого пробігу. Є сервісні документи. сто сімдесят дві тисячі вісімсот сімнадцять кілометрів у двадцять першому році.
Двигун один і шість бензин, звичайний простий атмосферний двигун, вісімдесят п'ять кіловат. Стан антифріза весь чистенький, бачок весь чистий. У двадцять четвертому році сто дев'яносто п'ять тисяч, двадцять третій рік сто вісімдесят чотири тисячі, дев'ятнадцятий рік сто п'ятдесят вісім тисяч і обслуговування кондиціонера сто клімата сто вісімдесят чотири тисячі у двадцять третьому році. Так. Нічого не димить, не сапунить. Кришечка все притягується. Акумулятор новий. Світло просто шикарне. Адаптивний поворотний ксенон. По машинці абсолютно все працює. Поличка також все в наявності. Потолочок. Можете побачити, все чисто, все охайно, все класно. Дуже гарно вживу автомобіль, просто шикарно виглядає. Можете побачити, який високий кліренс. Отже, дві тисячі дев'ятий рік, Opel Astra H, рестайлінг, космокомплектації, вся абсолютно в рідному окрасі. Машинка розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Реально класний автомобільчик. Хто шукає собі таку машинку, будете дуже задоволені. В їзді також коробка, щеплення, ходова частина. Все в ідеальному стані. Телефонуйте, звертайтесь.